Вже заброньовані лежачі місця. Зранку я вже встигла попити каву і майже зварила борщ. Забігла в супермаркет за зеленню до нього, а під ногами вирвала велику бур'янину. І так увліклась, десь хвилин 15, а то й 20 рвала великий бур'ян на помідорах і перцях. Добре, що червоному борщу треба трохи довше варити. Ще наробила биточків, чисто щоб освобождати морозильну камеру, бо там вже заброньовані лежачі місця для качок. Цвітна капуста дуже порадувала цього року, але куди її дівати? Більшою частиною прийшлось поки що зайняти броньовані місця в морозильці. Трохи додала в овочево-сочевичний суп. Частину пожарила в клярі, і ще з частини зробила овочеву запіканку з морквою, цибулею, яйцями і сиром. Далі в мене було трошки вишневого соку. Я розвела його з водою і додала цукор. Замочила трохи желатину, підігріла сік і в процесі розбавила там желатин. Залила на желе, тим часом сонячною пекучою погодою вже ось таке стало. Але добре, що хоч можна освіжитись. Коли думала, що дощ закінчився, але ні, трохи змерзла. Купила квасу, а хотілося б чогось іншого. Коли дощ закінчився, вирішила досадити трішки руколи, тому що перша зелень, яка була посаджена, вже перецвіла. А зараз на підході помідори, огірки вже є, тому будуть класні салатики. В принципі, все, що я зробила за день. Сподіваюсь, ви все зрозуміли з мого відео, тому що відеоряд трошечки не відповідає аудіозапису. Але старалась підігнати як могла. Чекаю на ваші реакції та підписки. Дякую.